Всім привіт, дорогі друзі! На черзі у нас анонс дев'ятого туру чемпіонату України. Як завжди, для вас буду давати прогнози на всі поєдинки, всі вісім матчів цього туру. І чекатиму від вас в коментарях теж прогнозів і думок стосовно дев'ятого туру. Тому пишіть, в огляді найкращі три прогнозисти, як завжди, будуть визначені за підсумками, звісно, цього туру, хто найкраще дасть свої прогнози. Тому обов'язково пишіть. Перед початком не забудьте поставити лайк, це дуже важливо, так буду бачити вашу реакцію. Відмітьтеся на цьому відео, що ви його подивилися. Ну і підписуйтесь на канал, це теж важливо для того, щоб не пропускати і наступні відео, і старт прямих трансляцій. Дев'ятий тур відкриють Чорноморець та Оболонь, друзі. Можна сказати, два аутсайдери чемпіонату, тому що знаходяться внизу турнірної таблиці. В Чорноморця на два очки зараз більше, ніж в Оболоні, але результати, я б сказав, однакові. Що в однієї, що в іншої команди в останніх п'яти матчах, як мінімум. Оболонь зараз з новим тренером, в принципі, якісь результати вже дала. Є нічия, є перша перемога в команди. В Чорноморця теж начебто перемогли там Інгулець, як то вже неважливо. І зіграли в нічию з ел ен зе, теж неважливо, як це було, очки здобуті. І зараз вони сходяться між собою. Чесно, оцей тур мені, ну, дуже дискусійний, тому що багато матчів доволі рівних і багато матчів, яких я не можу для себе остаточно прогнозу визначити, але я повинен це робити. Якщо окремо оцінювати обидві команди і дивитися, хто реально сильніше, на папері підбір виконавців Чорноморця в деяких позиціях кращий, відверто кажучи. Гра сама, ну, поки що в Оболоні подобається, тому що Шищенко прийшов, в принципі, в готову команду, яка була сформована ще при Іващенку, і вона вже більш-менш зіграна. Чорноморець – це е, теж новий тренер, але на початку цього сезону він, в принципі, розпочинав сезон з Чорноморцем, і хаотичний підбір виконавців. Тобто тут повністю розібрана команда, яку зараз Бабич намагається скласти, в нього не дуже виходить, відверто скажемо, тому що мені не подобається, що грає Чорноморець, не видно якогось почерку гри. Якщо від Оболоні ми розуміємо, що це така бойовита команда, в основному буде контратакувати, при стандартах вигризати своє, то Чорноморець це приблизно те ж саме може бути, але це в перспективі може бути більш сильна команда. Ну і переваги жодній команді я дати не можу. Якщо чесно, і Чорноморець, і Оболонь у мене більш-менш рівноцінні команди, які підходять до дев'ятого туру, тому я прогнозую тут нічию, гольову один один. Думаю, що заштовхають свої моменти обидві команди, але десь перетиснути не зможуть одне одну. Хоча в нас в УПЛ трапляється різне, і от якраз в таких матчах може бути все, що завгодно. Реально, в таких матчах, де грають аутсайдери, Інгульці, Оболоні, Вереса, Ліві Береги і Чорноморці, прогнозувати об'єктивно дуже складно. Тому спрогнозую нічию, бо поки не бачу цілісної гри в атаці Чорноморця, не думаю, що вони зараз спроможні обіграти більш зіграний Оболонь, але з новим тренером, який теж ще поки свої ідеї повністю не зміг перенести на футбольне поле. Фаворита тут не бачу. А от матчі Карпат та Інгульця фаворит є. Це, звісно, Карпати, які знаходяться вище. Десяте місце вони займають. Інгулець зараз внизу. Це найгірша команда чемпіонату України по результатам. Команда, яка жодного разу не виграла в цьому чемпіонаті. Тобто, насправді, зараз команда у Кобіна, ох, яка складна.
По результатам, по грі, сам колектив Кобіна ми бачимо, ну, програш, нічия, програш, нічия. В них іде через матч вони програють, <laughs> через матч вони вигра... грають нічию. Ну, по ідеї, якщо так дивитися, наступний матч має бути нічия. От зараз з Карпатами, але в Карпатам теж потрібні очки. Вони, ну, в останніх матчах один, одну гру тільки в Чорноморця забрали, три очки. Звісно, календар, Ворскла, Шахтар та Полісся, але якщо глянути, от як грає Карпати з аутсайдерами цього чемпіонату, в них доволі непогано все виходить. Тож Чорноморця вони з кубка винесли, потім знову обіграли їх в чемпіонаті. В них були непогані матчі проти лідерів, вони навіть обігрували Кривбас. Тобто це було на початку, зараз продовження, звісно, не таке вже, тому що Шахтар, тому що Полісся, там більш класні команди. Але на фоні Інгульця, я думаю, Карпати точно буде виглядати сильнішим. Я вже бачу певні напрацювання Лупашка, які працюють навіть в матчах, де Карпати підходять до гри андердогом. В Інгульця натомість працюють тільки стандарти. В останніх матчах вони забивали тільки головою і тільки з навісів. Якихось своїх комбінацій я вже не бачу. Ти, чим далі заходить Інгулець, тим менше комбінаційної гри стає. Тобто в мене таке враження, це ж колишня команда, до речі, Лупашка. І от команда десь по інерції перші тури ще грала в те, що грав Лупашко з цією командою, а зараз до дев'ятого туру Інгулець перетворився на звичайний бей-біжи, безідейний, тому я не бачу тут перспектив. Або Інгулець просто продовжить програвати. Я розумію, що вони рано чи пізно або виграють матч, або звільнять вже Кобіна, і команда далі не буде якби давати результату, і все-таки Кобіна буде звільняти, я думаю, що Поворознюк, і давати шанс іншому тренеру. Ставлю на перемогу два нуль на користь Карпат. Думаю, що коли як не зараз, Карпатам потрібно вже набирати очки, в принципі, виходити в таку середину турнірної таблиці У П Л. Далі в нас матчі суботи, Верес Зоря, той матч, який, чесно кажучи, мене теж в ступор десь вводить, тому що Зоря до цього програвала безвольно Динамо, це окей, но програти безвольно Колосу, я трошки був тут здивований. І потім команда виходить, як нічого не було до цього, грає нормальний, хороший футбол проти Ворскли і по грі переграє команду Долганського. Але це команда Долганського така ж сама, як Зоря проти Колоса була. Тобто мені не подобається Ворскла взагалі. І ми, ми про це говоримо і в анонсах, і в оглядах, що, в принципі, Ворскла для мене незрозуміла команда при Долганському. Я думаю, що цей тренер, знову ж таки, довго не протягне, скоріше за все, як і Бартулович, але Верес, попри те, що в мене є, можливо, якісь симпатії до цієї команди з точки зору того, що мені більше подобається вона як команда андердог нашого чемпіонату, але результату особливо це їм не приносить. З Інгульцем вони не змогли виграти. Якби, да, фаворит, там всім програють, це логічно, і плюс ще й лівому берегу злили. Тобто це поки що для мене не зрозуміло, чому команда не може виграти свій матч, якщо чесно. Ну і зараз їм потрапляє Зоря, яка, в принципі, має останню перемогу, але де справжня Зоря Бартуловича, я поки не розумію. Отут, де ми бачили проти Ворскли, чи та Зоря, яку ми бачили проти Колоса та Динамо, без, безідейну і без, безініціативну в атаці. Тут для себе я поки не можу визначити оцю всю історію. Ну, враховуючи ці всі фактори, я подивився, в принципі, як, і ми бачили з вами, як грає Зоря проти команд, які точно є слабшими по статусу за Зорю. Вони грають дійсно тут непогано, тому що Колос все одно по підбору виконавців сильніший за Верес, да, наприклад. Але Зоря до цього грала з аутсайдерами там на початку чемпіонату, я думаю, ви пам'ятаєте, як вони мінімально виносили і Чорноморець, і Інгулець. Так само вони і обіграли ту ж саму Оболонь. Зараз виносять фактично безініціативну Ворсклу, фактично дзеркальну команду, яка схожа на Зорю, але Зоря тут змогла перемогти. І зараз їм потрапляє Верес, теж кризовий, який не може виграти, вигравати матчі. І я ставлю на те, що Зоря далі продовжить. Тобто в Зорі Бартуловича там і при Ковалі виходило обігрувати ті команди, де клас Зорі трішки вищий. І вони за рахунок цього виїжджали і вигравали матчі мінімально. Тому я думаю, в цьому поєдинку буде приблизно те ж саме. І Зоря виграє нуль один. Такий мій прогноз. Але сказати, що це буде легко, ні. Просто Верес проти Шахтаря виглядав переконливо, тому що вони грали на контратаці, змогли її зловити і організовано відзахищатись. Проти Зорі все-таки буде інша гра. Зоря не та команда зараз при Бартуловичі, яка буде грати всі дев'яносто хвилин першим номером. Вони і самі можуть віддати м'яч. Я підозрюю, що там і Верес може нав'язувати свій футбол. Але от в таких саме матчах Вересу дуже незручно грати. Коли їм дають грати, да, вони, ну, в захисті вже не так організовано е, себе показують, і Зоря може цим скористатися. Далі у нас гра вже фаворитів чемпіонату, е, як мінімум команди, які борють, будуть боротися за Єврокубки, це Олександрія та Рух. В Олександрії дев'ятнадцять очків, в Руха зараз дванадцять. Результати команд, ну поки що от Рух дійсно багато повтрачав, три поспіль нічиї, нульових нічиї причому. Голів дійсно не вистачає цій команді. І Олександрія, яка зараз на ходу разом з київським «Динамо» очолюють турнірну таблицю. Хто тут може бути фаворитом? Якщо ми подивимося, хто як грав проти якого суперника, ну насправді в Руха є аргументи, чому команда зараз такі результати має. Тобто це, по-перше, суперники нелегкі. Ворскла, щоб там хто не говорив, але все одно, щоб я не <laughs> говорив точніше, але все одно там підбір виконавців є непоганий. Динамо Київ, ну і Колос більш-менш з непоганим підбором, але гри там особливо зараз немає. І Рух, плюс були проблеми з травмами. Зараз тільки повертається, от, да, вже повернувся і Климчук, там і дуже Плюма, але вони набирають тільки форму. Їм ще потрібно, я думаю, що один-два тури для того, щоб повноцінно повернутися. Натомість в Олександрії проблем особливих немає. В них були проблеми з закритою Оболонью, де вони якраз втратили очки. Але після цього вони перемогли на класі лівий берег і змогли втримати перемогу над Кривбасом, тому що там була рівна гра.
І Кривбас там не дозабивав, я вважаю, свої моменти. Тому е, зараз знову в Олександрії Ротаня такий невеличкий екзамен з Рухом, дуже таким темповим. Це вже інша команда, ніж Вернидуба був Кривбас, тобто Ротаню потрібно готуватися до цього колективу. Сказати, що тут є точно фаворитом Олександрія або Рух, ні. Це повністю рівна гра, приблизно те ж саме, що і Чорноморець Оболонь. Я очікую тут теж нічиї. Я до цього веду, що в принципі в мене тут фаворита нема і я його не бачу, тому що Рух дуже не, дуже не така, знаєте, недоступна команда для суперників цього сезону. Їх дійсно складно обігрувати, хоча це вдавалося тільки один раз. Вони програли в цього сезону. Всі інші матчі більш-менш, тим більше команда мало пропускає. Дійсно, це поки що один з найкращих захистів. Фактично, наряду з київським «Динамо» вони пропустили всього-навсього по три голи в цьому сезоні, тому можна вважати, що Рух і Олександрія дійсно в паритеті, тому мій прогноз один один. Але насправді в таких матчах от якраз потрібно забирати три очки, тому що такі матчі носять статус гри за прям шість очок, а не за три навіть. Тому якщо хтось виграє, то це буде серйозна звитяга, особливо для Руху. Якщо вони заберуть очки в Олександрії, вони зможуть так покращити своє місце в турнірній таблиці. А для Олександрії особливо втратою це не буде, вони і так уже понабирали очки, там, де, можливо, навіть вони могли зіграти в нічию. Далі матч аутсайдерів, ще один. Колос лівий берег. Але аутсайдери тут липові, тому що Колос сам себе записав аутсайдери, сам туди спустився і бадається з тими командами, які там знаходяться. І от зараз сім очок в Колоса, шість у лівого берега. Лівий берег, який обіграв Верес, обіграв Чорноморець, фактично своїх конкурентів, так? І заробили на цьому зараз якісь очки в чемпіонаті. Насправді, це команда, ну, дуже класно грає в захисті. От лівий берег хороший колектив. І в цьому сенсі Колос при Поздєєву намагається грати в атакувальний футбол, як мінімум в тих матчах, де в них статус дозволяє, а в цьому матчі в них статус буде дозволяти так зіграти. І лівий берег нарешті отримує суперника, з яким можна грати. Тобто, з яким вони навіть можуть не тільки в контратаку грати, а навіть позиційні атаки проводити і комбінувати. Бо до цього в лівого берега Кривбас, Олександрія, Динамо Київ. Зрозуміло, що тут очки набирати їм було складно. А от зараз Колосом, Колос, який так не програє вже три матчі поспіль, і це можна записати за успіх, тому що в Колоса був ЛНЗ, Зоря і Рух. В принципі, суперники непогані, і Колос там не програв. Колос в тих матчах грав фактично з позиції, ну я вам сказав, що з позиції сили, з Зорею вони тільки грали з позиції сили. З Рухом, з ЛНЗ, ну Колос не вразив, скажімо так, м'яко кажучи. А в тих матчах, де Колосу потрібно контролювати м'яч, команда Поздєєва ще цього якісно робити не може. Як на захист, так і на атаку. Тобто так відпрацьовувати. І лівий берег, звісно, може підловити в цьому матчі. Я ставлю тут на перемогу лівого берега. Виїзний матч, ставлю на один два. Думаю, що це буде цікава гра, де Колос буде домінувати, де Колос буде намагатися йти вперед.
Але в підсумку, думаю, лівий берег їх просто зловить, як вони вже ловили неоднократно, неодноразово і наших топів, просто там не вистачило реалізації, можливо, і плюс не було настільки багато моментів. А тут, мені здається, з Колосом моменти ці можуть з'явитися. І я думаю, що це буде перемога, і лівий берег буде, ну, фактично такою несподіванкою на старті цього чемпіонату, тому що, чесно кажучи, я навіть не очікував, що вони шість очків наберуть за дев'ять турів, не говорячи вже про дев'ять. А якщо вони це зроблять, це дійсно буде для них успіх. А Колос Поздєєва для мене залишається поки що загадкою, і я не розумію, за рахунок чого команда далі буде якось конкурувати з іншими командами, які чогось прагнуть в цьому чемпіонаті. І переходимо до останніх трьох топ-матчів. Це матчі неділі, там насправді кожна вивіска вартує того, щоб подивитися ту гру. Полісся Ворскла, друзі. Незважаючи на статус Ворскли історичний, так, в нашому чемпіонаті, що в принципі вони зараз, можливо, і дорівнюють Поліссю по рівню, так, але Полісся зараз сильніше. І по класу навіть сильніше. Полісся грошовитіший. Тому Полісся тут виходить фаворитом. І, знаєте, незважаючи на те, що, ну, команда Імада Ашура поки що не є повністю командою Імада Ашура, як на мене, вибачте за тавтологію, але це так і є, тому що Полісся виграє останні матчі чисто на індивідуальних якостях і на шаленій формі Назаренка та, та Гуцуляка. В останньому матчі Крушинський до них доєднався, теж непогано підключався до атак, допомагав цим футболістам. Звісно, не окремі індивідуальності грають в футбол, а вся команда, але забивають голи індивідуальності. І от саме оці індивідуальності вирішували долі епізодів і з Карпатами, і, в принципі, з Вересом там, і в інших командах, хоча втратили очки з ел ен зе. І отут уже був дзвіночок. Втратили очки з ел ен зе. Так, ви це почули, тому що до цього Верес, там, так, Карпати, Чорноморець – це не ті команди, з якими можуть бути проблеми в Полісся. В цьому матчі, хоч Ворскла і статусна, но Ворскла без гри, без ідеї. Ворскла Долганського не використовує футболістів належним чином, так як їх можна використовувати. Дійсно, Долганський міг би грати цікавіше. Ну, або інший тренер, якби прийшов, міг би поставити гру цим гравцям. Поки я не бачу взагалі нічого від цієї команди, вони зливають всім, вони не виграли жодного прямого конкурента, тому Ворскла не заслуговує на те, щоб боротися за бодай топ сім, не, не, не кажу вже про Єврокубки. Злити по факту Динамо, там Зорі, зіграти в нічию з Кривбасом Рухом, ну, де ви тут бачите позитив для полтавської команди? Я бачу це, звичайне, ну, як звичайного середняка чемпіонату, а Полісся за рахунок класу, мені здається, і далі буде вигризати. Я ставлю знову на, знаєте, таку ж саму переконливу перемогу Полісся три один, ризикну поставити на такий самий рахунок.
За е, рахунок, знову ж таки, контратак. Я думаю, що Полісся знову буде використовувати е, клас своїх футболістів і вільний простір на половині поля суперника вже більше до другого тайму, ближче, де команда якраз буде використовувати і втому, і, скоріш за все, Полісся буде намагатися зробити результат в першому таймі, для того, щоб потім було легше вже добивати свого суперника класом в таймі другому. Ворскла може бодатися, в них є теж індивідуально хороші футболісти, той же Кане, той той же, наприклад, Самсон, є де інші гравці, там М'якушко може обіграти пару футболістів, в деяких матчах це може спрацювати, но в Поліссі цих аргументів просто більше. І там хоча б є за рахун... за що вчепитися, давайте так. І там вибір форвардів теж хороший. Тому поки я не бачу взагалі Ворсклу як конкурента Поліссю. Ну і натомість я не бачу поки від Полісся цілісної гри, яка б дозволила їм зараз обіграти на рівних Динамо та Шахтар. Я не кажу про контратакувальний футбол, в який вони обігрували Шахтар. На рівних, в контроль, в пасову гру. Тобто в цьому компоненті, звісно, Полісся ще поступається нашим грандам. За грандів ми тут заговорили. Так, Шахтар буде грати проти ел ен зе Черкас, друзі. Ще й досі на емоціях після гри Ліги Чемпіонів проти Аталанти. Придивіться обов'язково огляд на цей матч. Можливо, для себе щось почерпнете, можливо, чимось поділитесь в коментарях. Мені буде приємно, якщо ви переглянете це відео. Зараз в чемпіонаті після Аталанти, після Ліги Чемпіонів, черкаський колектив, який зараз близький до Шахтаря, в одне очко фактично вони там менше поступаються команді Пушича. Ну, але в ел ен зе результати, от давайте дивитися, в останніх матчах невтішні. Ну і суперники були різними, насправді, тому що так, можна пережити поразку проти Динамо. Нічия з Колосом та Чорноморцем, ну це прям якось дуже непереконливо. В цих матчах дійсно команда втратила очки, але змогли відібрати, наприклад, Полісся, і це можна вважати за звитягу. Шахтар, друзі. Що вам цікаво, що я скажу про Шахтар? Ну, в Лігу Чемпіонів взагалі не варто роздивлятися ці результати проти Болоньї, проти Аталанти. Ми бачили, який рівень зараз нашої команди в Лізі Чемпіонів. Ви самі все бачили. Шахтар не створив жодного стовідсоткового моменту за дві гри. Про що говорити? Про УПЛ говорити, звісно. Там, де Шахтар створює моменти, правда? І тут буде створювати проти ел ен зе. Тому що ел ен зе не Болонья, не Аталанта, тут можна грати. ел ен зе, да. Оце якраз та команда, яка може пресингувати. Це та команда, яка може дати супротив Шахтарю. Я за. І, чесно кажучи, перед матчем я дуже довго думав, який прогноз зробити на цей матч. У мене було два варіанти. Або поставити на нічию, або мінімальну перемогу Шахтаря. Я все-таки обрав, друзі, як ви думаєте, що? Я обрав перемогу мінімальну Шахтаря. Тому що оці футболісти, Бондаренко, Судаков, бразильці різні, Кевіни, Егіналдо, Невертони, Вони в УПЛ все-таки мають вагу. Вони в УПЛ можуть робити різницю. В матчі проти Вереса вони моменти не реалізували. Але, наприклад, в матчах проти Оболоні, в матчах проти Карпат вони моменти свої реалізовували. Шахтар їх забивав. В основному там українці, звісно, там Бондаренко феєрив і інші гравці. Десь Сікан забивав, але зараз він не знає, коли він повернеться. Тобто ми бачимо велику різницю в рівні турнірів і різницю між Шахтарем і іншими командами. Тобто Шахтар виходить в Лізі Чемпіонів, так, він не може грати. Ми не бачимо там цієї феєрії, комбінаційної гри, кучу моментів, яку Шахтар хоч і не забивав, але вони б їх мали, а в УПЛ ми це бачимо. От, так, в останніх матчах. Просто проблема в Шахтаря в тому, що Маріно Пушич як тренер поки що себе дискредитує в Лізі Чемпіонів, це раз, і в УПЛ він не демонструє тактичної гнучкості. Тобто ми не бачимо від Шахтаря якоїсь закономірності. Шахтар виграє, я от помітив, Шахтар виграє тільки в тих матчах проти андердогів, коли забиває в першому таймі як можна швидше. Тоді це голи е, швидкі там, е, приносять їм впевненість. Далі Шахтарю вже буде простіше. А коли Шахтар заганяє себе в цю яму, в першому таймі не забиває м'ячі, все, далі чомусь команда, якийсь мандраж, і вони не реалізовують свій момент. В цьому матчі я думаю, що ел ен зе поступиться. От. Тому що ел ен зе зараз, м'яко кажучи, теж не в хорошій формі. Коли остання команда? Востаннє обігрувала Карпати. Тому Шахтарю тут більше щастить, що проти них грає в останніх матчах Оболонь, яка змінила тренера, Верес, який бадається внизу турнірної таблиці, в них теж проблеми з реалізацією. Що проти них були Карпати ще не готові до того, щоб протидіяти Шахтарю. От. Натомість, коли проти Шахтаря грає готова команда, яка знає, що вона буде демонструвати, як Олександрія та Полісся, Шахтар зливає. ел ен зе зараз не готова команда, насправді. В них там є травми, в них є проблеми. Олів'є Тіль не зіграє, не говорю вже про інших легіонерів. Там дійсно є певні проблеми. Тому я не бачу зараз, як ел ен зе. ел ен зе може тільки зіграти так само, як Верес умовний, якщо не пропустить до шістдесятої, можливо, зіграв нічию. Тут в мене шістдесят на сорок. Або це буде мінімалка від Шахтаря, або це буде нічия. Більше вірю в перемогу один нуль. Ну і ще один грант українського футболу – це Динамо Київ, друзі, які будуть приймати криворізький Кривбас, команду Юрія Вернидуба. І тут і Шахтарю, я вважаю, і Динамо пощастило в тому, що і ел ен зе, і Кривбас мають проблеми. Дійсно, ці команди, від яких ми очікуємо, що вони можуть зайти в зону там Єврокубкову, боротися за неї, вони зараз знаходяться не в кондиціях. Це факт, тому що Кривбас зараз дуже хитає по чемпіонату. Після Єврокубків вони ще таке враження не відійшли. Якась там, знаєте, на інерції тяжка перемога була над Лівим берегом, а все, що далі, якби, да, вони не змогли обіграти безідейний Ворсклу, яка на індивідуальній майстерності окремих футболістів тільки заробляє результати, а не на ідеї тренера. Ну і вони злили Олександрії. Та, хоча Кривбас зіграв там, ну, непоганий матч, просто Соса там не забивав моменти свої.
От і все. А зараз Динамо Київ, проти якого потрібно буде захищатися. Динамо Київ після Хофенхайма. Я записую, друзі, до матчу з Хофенхаймом. Не знаю результату. Я поки що спокійний. Або я поки що не радію. Я не знаю, виграє Динамо Хофенхайм чи ні. Сьогодні ми будемо дивитися. Я записую в день гри, тому е, будемо болівати. Всіх запрошую на пряму трансляцію. Після гри буде огляд. Тому огляд ви можете або вже переглядати, якщо дивитеся вже після матчу Хофенхайма, або переглянути сьогодні ввечері. Так от, Динамо Київ має класну ротацію. Шовковського зараз менше проблем, ніж в Пушича, я вважаю. На Шовковського, ну, тиск є, звісно, але там, там зрозуміла, якби, ідея Олександра Шовковського. Там команда підготовлена до сезону. Я це бачу, там дійсно є два склади, я вважаю. Окей, не, можливо, не два, але півтора точно. Там можна знімати деяких футболістів. Є питання по Андрію Ярмоленку. Звісно, він може не зіграти, там він е, травмувався, він не зіграє з Хофенхаймом, можливо, він буде готовий на матч проти Кривбаса, це ми вже подивимося, але я вважаю, зараз Ярмоленко це не суттєва втрата для Динамо. Ми бачимо, що він дуже сильно втратив в динаміці. Проблема Динамо в тому, що вони теж не люблять супротив в чемпіонаті. Вони його отримали від Руха, вони втратили очки. До цього в них, знову ж таки, безініціативна Ворскла, така ж сама Зоря Бартуловича на старті, і ел ен зе, який теж хитає. От я вважаю, що Шахтар приблизно таку саму перемогу буде мати над черкаським колективом. Ну і лівий берег, який організований, але Динамо змогли його розорганізувати, скажімо так. І по факту в Динамо не було серйозних суперників по міркам УПЛ. Тут тобі ні Олександрії, ні Полісся, тільки Рух, з яким втратили. І Шахтар буде в кінці жовтня, друзі. Класико буде зовсім скоро. Чекаємо дуже сильно. Тому я вважаю, що це буде дуже важка перемога Динамо. Перемога Динамо. Все-таки я буду в неї вірити і думаю, що, ну, Кривбас і далі буде от в кризі знаходитися, тому що, ну, команда втратила реально важливих футболістів. В атаці вони втратили реалізацію, вони продали Аду Прінца, який реалізовував моменти навіть на рівні Єврокубків. А це серйозний рівень гравця, я вважаю, вже для УПЛ. І вони його втратили. Вони втратили із-за своєї дурості Стецькова, кращого центрального захисника команди. Перед цим вони ще й Безкоровайного продали. Замінити поки що якісно нема ким, тому команда програє деякі матчі, пропускає. Ті футболісти, ну, яких, можливо, придбала команда, вони поки що не виправдовують надій, не замінюють тих гравців, які е, робили різницю в минулому сезоні. Насправді, супротив нашим командам, нашим грандам-лідерам може дати або Полісся, або Олександрія, або самі ж вони <laughs> одне одному. Все, я, ну, не бачу. Ну і Рух, в принципі, в ідей, але Рух, який без лазарету вже, <laughs> який має хороший, якби, резерв. Тоді Рух дійсно спроможний на те, щоб теж давати конкуренцію. От три команди, в принципі, я можу виділити. Зараз Без конкуренції Шахтар та Динамо, це сто відсотків. Тому я вважаю, що тут буде мінімальна перемога команди Шовковського. Цей тур з точки зору прогнозів насправді складний, тому моє завдання все-таки вгадати половину матчів. Я сподіваюся, що в мене це вийде зробити, бо в нашому чемпіонаті бувають несподіванки, частіше навіть, ніж в Лізі чемпіонів, тому, е, ну, можливо, десь в мене очевидні результати, але, наприклад, перемога лівого берега вважаю не дуже очевидним результатом. Е, ну і, знову ж таки, я вагався. От Шахтар ЛНЗ, я думаю, що якщо буде втрата, якщо буде якась сенсація, то знову Шахтар втратить очки. От це, в принципі, ту ставку, яку можу зробити, але прогнози я вже змінювати не буду, звісно. Тому ваші прогнози я буду очікувати в коментарях. Напишіть, що ви, як ви вважаєте. І, як завжди, найкращі три прогнозисти в наступному огляді на тур. Чекаю ваших коментарів, друзі. На цьому, друзі, будемо завершувати. Таких особливих новин цікавих я для себе не відмітив по УПЛ. Тобто в нас зараз більше, знаєте, там збірна України, список Реброва, можливо, це потрібно обговорювати, яких футболістів з УПЛ можна е, взяти збірну в контексті травм, особливо от зараз Лізі чемпіонів травмувався Циганков. Тому я вам пропоную, знаєте, що замість новин напишіть, кого б ви викликали в збірну, тому що там і незрозуміла історія із Степаненком, я сподіваюся, що з ним все добре. Ярмоленко зараз, як пишуть, він може замінити Циганкова. Тобто Ярмоленко казали, що він отримав пошкодження, але він буде готовий до матчів збірних. І Ярмоленко все-таки, бувши в резервному списку, там був недовго. <laughs> Він знову повертається в збірну замість Віктора. А як ви вважаєте, все-таки варто брати знову досвідченого перевіреного, чи потрібно дати шанс вже людині, яка в нас насправді знаходиться в формі, це Олександр Назаренко, тому що справа в нас є і Зубков, і Гуцуляк. Став когось із них, вони не будуть гіршими за Ярмоленка, я так вважаю. А от зліва створити конкуренцію, казати, що ну Мудрик в нас не єдиний варіант, я думаю, можна. Тим більше Назаренко – це універсал. Він розпочинав кар'єру справа, він може зіграти не тільки на одному фланзі. Тому, як на мене, варто було б приглянутися до цього варіанту. Ну і, можливо, подивитися на Михавка і викликати його, як мінімум, замість когось із тих, кого викликали в збірну. Не знаю, можливо, замість Таловєрова, хоча фактурних захисників в нас нема. Але якщо в нас збірну викликають тільки із-за зросту метр дев'яносто, то тоді можна і мене, в принципі, взяти. Друзі, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, це теж доволі важливо. І чекаємо вже старту дев'ятого туру. В Телеграмі будуть сповіщення про якраз старт відосів і інших, інший контент, який виходить, тому туди обов'язково теж треба підписатися. До нових зустрічей!